Отже, сайт наш, який і надає можливість блогерам розміщати свої думки, а блогери так само користаються тою можливістю, називається той сайт Espreso.TV. Він знаходиться на Печерську, і саме там зараз перебуває незалежний журналіст і блогер Леонід Швець. Пане Леонід, вітаємо вас.
Доброго дня.
Ну і, напевно, почати варто якраз таки із вчорашнього, я навіть не знаю, спіймання, чи як це назвати. Ну, це не було затримання, тому що людина пообіцяла на роботу сьогодні прийти.
Затримання якось так. Давай запитаємо у пана Леоніда. Отже, що це було?
Мова йде про суддю Чауса.
Там?
Це були розкопки на городі.
Отак, гарно, гарно. Знайшли цілу банку доларів. Не кожного разу знаходять, і тут я без жартів. Зараз, хто не знає, то дійсно є відповідні фотографії. Але менше з тим щодо наслідків, пане Леонід, давайте от про це. Чи будуть вони? Тому що Рада, ми про це вже сьогодні говорили, у відпустці, а він має суддівську недоторканність, а її хтось має скасувати. Ну і часу, в принципі, на те, аби втікти з країни, він має немало.
Ну, давайте так. По-перше, наслідки вже є. Вся країна це є предмет жартів, не жартів, розмов щодо цього.
Угу. І реакція є.
Затриманий дійсно такий... Мене тут дуже втішає те, що всі кажуть, ну всі ж знали, хто він такий. Так? І от нарешті його спіймали. Ну, тобто, <laughs> мені дуже цікавий такий період в житті цієї людини, судді, який знав, що про нього всі знають, <laughs> але він продовжував займатися тим, чим займається.
Угу.
І те, що таку людину взяли, ну, це вже наслідки для інших. Так? Ми знаємо, що пан Чаус причетний до кількох резонансних справ, в яких ніхто не знає, може так, може ні, може взяв гроші, <laughs> може не брав гроші, може гроші в тій банці з цих справ, може з інших.
Угу.
Але репутація в цього судді така, що він виконував політичні замовлення. Тобто інші судді, яким зараз спаде на думку взяти якесь політичне замовлення, вони мають розуміти, що вони теж можуть втрапити в ось таку халепу. Даху немає. І ось це вже дуже добрі такі наслідки цієї справи. Що стосується доведення, власне, ну, це було б, ну, ідеальна розвиток ситуації, якби його дійсно притягли до кримінальної відповідальності, і він відповів повністю за все, що він накоїв.
Угу.
Леоніде, дивіться, тут цікава ситуація насправді.
Так.
От із вашої риторики, із риторики багатьох експертів в нашій студії випливає, що насправді навіть не так важливо, чим це все закінчиться. Чи збереться рада, чи позбавлять недоторканості, втече, не втече, але ж те, що взялися, оце дійсно має сенс. Подібні думки лунали, коли Генеральна прокуратура взялася за пана Онищенка. І ми вже тоді почали говорити на перших годинах інформації про це, що Дивіться, втече, ну реально втече. І занадто складна процедура, зрештою, зняття з нього недоторканності, притягнення його до відповідальності і таке інше. Так воно і сталося, і тоді нам так само говорили, така різниця, втече і втече, ну потім будемо якби виходити з ситуації вже.
Ні, ну дивіться, різниця велика. Різниця, власне, велика. Так? Злочинці мають відповідати за злочин. Або, скажімо так, людина, яка підозрюється в злочині, вона має довести власну чистоту в суді. Це безумовно, і тут нема навіть про що казати. Я ще раз кажу, ідеальний розвиток ситуації, коли буде саме так. Інша справа, що притягнення до відповідальності за всією процедурою, ну це вже дійсно, ну це трошечки інше відомство. Тут ми не можемо нічого закинути там прокуратурі, наприклад. Так? Це до законодавця. Ну, по-перше, до законодавця, щоб він трошечки, може, змінив, власне, свою процедуру, яка не дозволяє втікати аж куди там вистачить часу, а часу достатньо, як ми знаємо, за цією процедурою.
Угу.
А по-друге, якось в цьому випадку і в випадку з паном Онищенко, ну, якомога швидше зібратися на надзвичайне засідання і дати таку згоду на притягнення. Тобто це інше відомство. Так, в нас поки що вся система не працює, але ми дійсно радіємо те, що вже, ну, хоча б зараз, там, 2,5 роки по Майдану, щось почало відбуватися у сфері справедливості, якої так, власне, прагнули і заради якої, власне, виходили.
Угу. Леоніде, тут зараз випливає так само і питання формату недоторканості в Україні. Депутатської недоторканості, як в випадку з Онищенком, і суддівської недоторканості зараз, як в випадку із Чаусом. Говорили в цій студії і народні депутати, і експерти в тому числі, правозахисники так само, до речі, погоджуються, що абсолютне, безумовне зняття недоторканості з народних депутатів, ну от відміна її як такої, це, напевно, не дуже добре. Тож, які можуть бути, я не знаю, обмеження в цьому сенсі? Безумовна недоторканність – це зло, скажімо так. Прирівняння цих людей, як суддів, так і народних депутатів, до всіх інших громадян України так само неправильно, тому що, ну, фактично на них можуть тиснути, так? В якому форматі в Україні має бути суддівська і депутатська недоторканність для того, щоб і люди могли робити свою роботу, і притягти до відповідальності, в разі чого їх не було так складно?
Ну, давайте так. Ось зараз я не буду робити з себе експерта за юридичними практиками світовими і казати, а ось там ось така гарна процедура, давайте її використаємо, а може там є якась ще процедура. Я не є експертом і робити з себе експерта зараз не буду. Але як людина, ну я не знаю, з якимось там сенсом, здравим смислом, як то кажуть, так, я можу лише сказати, що, мабуть, тоді, коли є явні докази провини, все має крутитися значно швидше. Ось і все. Інша справа далі, що якщо людина після того, як навіть даний дозвіл, починається судова процедура, вона знов ж таки має почуватися себе захищеною, навіть якщо це дуже тяжкі звинувачення. Тобто має працювати система адвокатури, суд має дійсно розглядати суть справи, а не політичне замовлення, навіть якщо воно йде від суспільства і перед нами, ми всі зрозуміємо, що злочинець. Правова система працює тоді, коли вона надає захист всім, навіть якимось очевидним, але очевидно для кого? Так? Це має бути очевидно для суду за всіми законними процедурами. Тоді ми можемо казати, ну так, у нас щось в цьому суспільстві робиться. Тому що, ну так, ми б раділи навіть, якби це було політичне замовлення. Так? Ну, я не знаю, чи було політичне замовлення на Єфремова чи ні. Я знаю, що суспільне замовлення на те, щоб притягати до відповідальності цих відкритих сепаратистів, було завжди. Чомусь навіть ані політичне замовлення не виконувалося, ані там правова процедура не була запущена. Так? Тому, знову ж таки, пункт перший. Те, що пан Оніщенко не сидить зараз в Раді, а десь переховується в Москві. Те, що пан Чаус зараз перед всім світом викритий як любитель зберігати гроші у банках, це вже дуже добре. Інша справа, що це ще не зовсім добре для суспільства, тому що ми поки що не бачимо працюючої системи. Пункт перший, пункт другий.
Щодо працюючої системи, тут мається на увазі, очевидно, і судова складова.
Абсолютно.
Та? От, і знову ж таки, коли ми говорили сьогодні вже фактично в цій студії про оцей прецедент, то тут нам запропонували аналітики дивитися ширше і говорити про те, що ця історія з паном Чаусом – це є такий ніби тест на готовність реформування саме цілої судової системи. Та й от Володимир Цибулько про це раніше говорив в нашій студії. Наскільки готова та судова система і, власне, наскільки є таким лакмусовим папірцем справа пана Чауса зараз? Чи вона стане тим поштовхом?
Дивіться, тут дуже цікава ситуація. Ну, власне, ми знаємо, що запущена таки судова реформа, але на її впровадження десь відводиться до 3 років. Це не дуже така швидка справа, але воно там потроху йде. Ну, пам'ятаєте, ну колись ми там журналісти, і блогери, і активісти громадські, ми дуже багато казали, що затягується створення ось цієї НАБУ, так, антикорупційної цього бюро, коли вже нарешті призначать антикорупційного прокурора. Все запущено, і воно вже працює, нарешті, нарешті. Тобто трошечки, от коли з'являється інститут, і він змушений, ну ці люди приходять на роботу для чого? Для того, щоб ловити, власне, злочинців.
Ну, відповідно, так.
Так. І вони цим займаються, там, я не знаю, чи 24 години на добу, чи там 8, там, з 9 до там, <laughs> якогось. Але вони цим займаються, вони нічим іншим не можуть займатися. І це дає результат. Так само і судова реформа, вона дасть результат. Оскільки той результат ще почекати, є такий мотив. Дивіться, якщо зараз НАБУ взялося за пана Чауса, а якийсь суддя-колега, наприклад, Чауса, хоче, ну я не знаю, там зробити щось таке приємне власному колезі, ну ми ж розуміємо, що увага НАБУ буде прикута і до цього судді. Воно йому треба. Ну, тобто, розумієте, це створюється така система таких внутрішніх мотивацій для суддів, які розуміють, що ну, краще не втрапляти в халепу, знаєте, ну краще не треба. І це теж, це ще не системне зрушення, але психологічний крок абсолютно і дуже в правильному напрямку.
Леоніде, давайте пройдемося по іншим заявам Юрія Луценка, генерального прокурора.
Давайте.
Він на брифінгу виступив і в тому числі відповідав на запитання журналістів стосовно фактично пійманого на хабарі судді Чауса. Дуже сподівається пан Юрій на те, що збереться Верховна Рада і вирішить питання, що ж робити із одіозним суддею. Але на запитання журналіста, власне, відреагував доволі гостро. Я не є народним депутатом. Якою має бути реакція Верховної Ради? І якщо зараз її не буде, як, до речі, обіцяли, що в критичні моменти будуть збиратися навіть під час канікул, що це означатиме для українського парламенту?
Ну так.
Тому що бачимо, ГПУ молодці, ну принаймні зараз суспільна думка про Генеральну прокуратуру дещо змінилася в кращий бік. Національне антикорупційне бюро так само працює більш-менш плідно, от суддя Чаус фактично спійманий. А от парламент готовий обрубати такі будь-які спроби боротьби з корупцією в нашій країні.
Ну, я б не сказав, що парламент там такий налаштований проти антикорупційної боротьби. Врешті-решт, те, що такі органи були створені, вони створені саме тому, що...
Парламент налаштований на відпочинок, мені здається, і в цьому головна причина і проблема.
Ні, дивіться, ці органи, вони створені рішенням все ж таки Верховної Ради. Ну, про це не треба забувати. Інша справа, що Верховна Рада у нас, ну, не є таким дисциплінованим, організованим органом, на жаль, і який не користується зовсім довірою громадян.
Тут питання до, знаєте, ми кажемо ось про створення інститутів антикорупційних і так далі. Найбільша проблема у нас навіть не створення там суддівської вертикалі, нової, оновленої. Я б сказав, що найбільша проблема – це створення політичних інститутів нових.
Або реформування старих, як давно, до речі, пропонує Андрій Парубій, реформування Верховної Ради.
Ну, Верховної Ради, як Верховної Ради, він до цього, ну, так, у нього такий технологічний підхід. Я б казав, що треба реформувати взагалі систему політичних партій. Ну, бачите, в парламентській системі ось ці 450 людей, власне, вони визначають, як цій країні жити. Ну, подобається нам чи не подобається. Інша справа, що серед цих людей є там, я не знаю, там є Добкін, є Савченко, є... Ну, ми розуміємо, так, там кожної тварі по парі, як то кажуть, і не завжди нам подобаються ті, хто там є. Інша справа, ще раз кажу, що зазвичай в нормальних розвинених демократіях таким ну, первинним нібито осередком, я не знаю, там, вироблення якихось рішень і протискання їх через парламент і втілення їх в закон, а закон в життя є політичні партії, а за якими вже стоїть власний народ. Голосуючи за ту чи іншу партію, вони делегують власний там голос і так далі. І отак реалізується ось ця сама воля народу. Поки що в нас не зовсім зрозуміло, хто це всі ці люди там. Так? Тому що наші партії, ну ми знаємо, як вони збираються. Так? Кум, брат або зірка якась, може така тимчасова зірка, яка потім кудись закотилася, а потім може і взагалі може якийсь там людина не дуже чиста і так далі, проблемна, і ми потім кажемо, а на що вам було в цю партію цю таку людину брати? Тобто, доки не буде справжнього реформування політичної системи, створення системи політичних партій відповідальних, у нас будуть запитання до парламенту, до його роботи, ну і, власне, ось не буде системи політичної відповідальності, яка стоїть, врешті-решт, за відповідальністю правовою і інше, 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 інше. Немає системи відповідальності. Поки що це такі випадкові, приємні, але все ж таки поки що випадкові речі.
Ну так, тут, знаєте, випадковості вони можуть бути, але можуть і не бути. Щодо саме цієї теми, тут можуть бути питання.
Ну так.
Власне, коли ми сьогодні слухали Генерального прокурора України, то він так динамічно, але пройшовся по різних темах. І ще одна річ, це розслідування вбивства нашого колеги Павла Шеремета. Юрій Луценко сказав про те, що нібито є певні деталі цієї справи, але поки що вони не можуть їх розголошувати. Напередодні, до речі, нашим колегам стало відомо про те, що нібито з'явилися нові світлини тих людей, які закладали вибухівку під автомобіль. І отут теж важливо розуміти, наскільки готова зараз Генеральна прокуратура говорити про цю справу, тому що, знаєте, з одного боку мовчати про це неправильно, тому що в суспільстві є запит. З іншого боку, говорити про це постійно, це, ну, можливо, навіть нашкодити слідству. Де ота золота середина, чи зараз дотримується її ГПУ?
Ну, дійсно, ГПУ зараз в дуже такому непростому становищі. Воно, розумієте, я вже казав, що 2,5 роки нічого не відбувалося. Ось ці Махніцькі, Ярема, Шокін, на жаль, вони створили таке відношення до Генеральної прокуратури, ну, що тут Луценка змушений боротися з дуже такою поганою традицією відношення до цього. З іншого боку, він зараз створив великі очікування. І він, ну, ми бачимо, ну, тижня не проходить когось, не забуваємо, ось зараз трошечки воно відійшло на другий план, затримання Головача, так, колишнього голови податкової поліції і так далі. Тобто теж людина, ну, там є про що розмовляти, і він дуже багато може розповісти. Ну, це теж така заслуга Генеральної прокуратури. Але знову ж таки, великі очікування, і це велика критика, так? Він потрапив, ну, що ми чекали від прокуратури Шокіна? Нічого вже, так? Зараз від прокуратури Луценка великі очікування, на неї велика увага, і тому багато зауважень, а так зроблено, чи не так зроблено, а чи ти зможеш, а чи не зможеш. І знову ж таки, такі резонансні справи, як вбивство журналістів, ми пам'ятаємо це ще з часів смерті Гії, вони дуже болісні для суспільства, тим більше, що поки що ніхто за них не відповів. Як не було, власне, і в справі Гії ми розуміємо, що відповіли не ті, а лише виконавці. Ніхто не відповів в справі Олександрова, журналіста, так, ну і так далі. Ми пам'ятаємо, що тут все погано. А ситуація з Шереметом, взагалі вона дуже така складна, тому що, ну, є можливість, що за цим стоять взагалі, може, іноземні якісь спецслужби. Ми не знаємо. Я хотів би, щоб це знали, вже зараз знали в прокуратурі, але, може, там мовчали, якщо це може нашкодити слідству. Ну, тобто, ми маємо розуміти, в якому такому важкому становищі зараз Генпрокуратура. Зараз така ситуація, знаєте, коли суспільство стало нарешті, ну, може, я не знаю, таким, я сподіваюся, що не тимчасовим союзником Генеральної прокуратури і Генерального прокурора. Ну, дай Боже.
Ну, що стосується розслідування вбивства Шеремета, то тут треба відмітити, що звітувати про хід цього самого розслідування має не лише Юрій Луценко і Генеральна прокуратура, а разом з тим Національна поліція і Служба безпеки України, бо саме цим трьом відомствам фактично президент України доручив плідно розслідувати справу.
Абсолютно.
На жаль, поки що чекаємо на коментарі, принаймні публічні, хотілося почути їх найближчим часом, але з терпінням і виваженістю ставимося до ситуації. Вона дійсно надзвичайно складна, і дай Боже, щоб такого просто більше не повторювалося.
Так, ну, напевно, будемо закруглятися, хоча хотілося б ще багато питань поставити. Леонід Швець, як зазвичай, так, глибинне буріння нам влаштовує в ефірі. І за це вам дякуємо, пан Леонід.
Дякую вам.